Запитаємо зараз у Катерини Одарченко, політтехнолога і партнера компанії SIC Group Ukraine. Пані Катерино, вечір добрий.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Дякую, що знаходите час. Ми з Олександром Левченко, дипломатом, надзвичайним повноважним послом, якраз обговорюємо тему Сполучених Штатів Америки і виділення допомоги. І ось Олександр Михайлович каже, що було би добре і було би дуже великим плюсом для України, аби вся та допомога, яка була виділена для України, дійшла до того, правильно я розумію, пане Олександре, поки офіційно свої повноваження не перейме на себе адміністрація Трампа. Як вам видається, чи дійде ця вся допомога і чи не зупинить її республіканська партія? Як вам це бачиться?
Ну, дивіться, республіканська партія ніколи не була за зупинення допомоги. Ну, насправді вони були за військової допомоги, саме я наголошую, військової. І якщо ми подивимося на склад саме Конгресу, а за ключові елементи допомоги голосує саме Конгрес, то проукраїнська більшість, вона залишилася. Да? І якщо ми порахуємо цих демократів, які власне мають позицію з приводу того, що продовжувати голосувати за Україну, і ми візьмемо республіканців, які до того голосували за підтримку України, да, як там, не знаю, Фіцпатрік, Бекон, то в цілому коаліція підтримки допомоги України в Конгресі, вона залишається, і вона є більшістю в Конгресі США, як в верхній, так і в нижній палаті. З приводу того, що затверджується наказами президента, Executive Orders, це і речі, які стосуються діаспори, припустимо, там імміграційного статусу біженців, і те, що стосується ряду допомоги, що виділяється саме адміністрацією президента. Тут, власне, є нюанси, але новий потенційний спецпредставник по Україні, якого потенційно призначить Трамп, да, він безпосередньо казав завжди в своїй історії, да, що він за збільшення військової допомоги. І в цілому він навіть казав до повномасштабного вторгнення в Україну, що в Україну потрібно було давати до моменту вторгнення. Тому, виходячи навіть з ретроспективи, да, цієї позиції людини, яка потенційно стане спецпредставником, да, тут не буде питань з точки зору, ну, власне, допомоги військової. З точки зору допомоги бюджету, да, тут республіканці орієнтуються на свого виборця, який, ну, цитую фокус групи, хоче допомагати боротися з людськими стражданнями і допомагати боротися з Путіним і Китаєм, але не хоче підтримувати, ну, потенційну корупцію в іноземних урядах. Да? Але знову ж таки, це питання Ну, якби процедури надання цієї допомоги і пунктів надання цієї допомоги. Документи Heritage Foundation не раз показували, як вони це бачать. Вони бачать, припустимо, менше роль USAID в цій процедурі, але це внутрішньоамериканська дискусія, власне, як надавати цю допомогу. І люди, які кажуть, що зовсім не надавати допомогу, вони, звісно, яскраві, але вони знаходяться в меншості, і потенційний голова Department of State, да, я нагадаю, що, ну, крім того, що їх обрав Трамп, їх має затвердити Сенат, да, Рубіо, він також завжди був ястребом по відношенню до Росії і Китаю, тому очікувати тут певні зменшення допомоги не варто.
Угу.
І взагалі ті меседжі, які використовує і Волц, які використовує і Марко Рубіо, це меседжі в цілому рейгановського часу, да, які говорять про мир через силу, да, і вони спочатку починали з меседжа зробити Америку знову великою, величною. Це також з того періоду. І зараз про дипломатію кажуть з тої самої позиції. Тому навіть якщо будуть мирні перемовини, а мирні перемовини будуть в будь-якому випадку в певний момент, да, це буде через позицію сили. Україна тут не може програти, тому що якщо Україна програє, то і США програє, да, а з такими США не може програти в боротьбі за гегемонію.
Катерино, ви зазначили, що в певний час будуть ці переговори. Коли вони будуть? Тому що це питання ми ставимо і нашій глядацькій аудиторії. Воно звучить, чи зможуть США посадити Україну і Росію найближчим часом за стіл переговорів? Так, ні, точно не найближчим часом. Ну, принаймні, ми можемо припустити, що ці переговори відбудуться після інавгурації Трампа. Коли це буде, чи це відразу, чи це буде весною, чи це буде літом, чи це буде залежати від наступів, відступів, від багатьох факторів. Ми не знаємо. Вам як видається, коли вони можуть бути, за яких обставин?
Дивіться, для того, щоб це точно знати, це потрібно володіти доступом до засекреченої інформації. Я не володію тим доступом, я маю консалтингову компанію, яка організовувала вибори, і ми знайомі з багатьма республіканцями по роботі з government relations, лобіювання, але я не є людиною, якої доступна засекречена інформація.
Угу.
Тому, але очевидно, що це буде в той момент, коли для Росії це буде теж елемент поступок. Да? Я не певна, що Україна зможе отримати повноцінне членство в НАТО. Я думаю, це будуть розширені програми співпраці з НАТО. Я не вважаю, що ціль власне повністю долучення до НАТО і такого німецького сценарію, да, ну, як розділення двох Німеччин свого часу, да, воно буде повністю реалізовано в Україні, коли одна частина там долучиться до ЄС, частина, ну, долучаться згодом, скажімо так, да? Але я думаю, що формат саме співпраці розширеної України з НАТО — це цілком можливо, і це теж позиція сили. І не дарма в Україні, чому я думаю, що ці перемови скоро в західних форматах це 1-2 роки, це не завтра. Тому що зараз американці в тому числі досить активно спонсують соціологічні дослідження з цього приводу в Україні. Це робиться як не публічно, так і публічно. Припустимо, останнє дослідження, яке спонсувалося IRI, Міжнародним республіканським інститутом, там великий блок цього дослідження стосувався саме елементів, як українці бачать закінчення війни. Воно доступне на сайті агентства «Рейтинг», кожен може переглянути.
Пані Катерино, і наостанок хочу вас запитати позицію Сполучених Штатів Америки і як ви на неї дивитеся, що спричинило Америку робити такі заяви. Це щодо зниження мобілізаційного віку. Різні медіа, засоби масової інформації, зокрема іноземні, пишуть про те, що США дуже здивовані і їм неприємна та інформація, що українська влада відкидає думку, позицію, аби мобілізувати молодих хлопців з 18 років, знизити призовний вік для поповнення військових ресурсів. Ось так от про це пишуть, зокрема в Білому домі і в різних західних медіа. Яка ціль Сполучених Штатів Америки, коли вони знижують мобілізаційний вік в Україні? Як вам видається?
Ну, дивіться, Сполучені Штати Америки — це ж, ну, якби хто, ну, є Department of State, є Пентагон, є позиції експертів, ну, хто, ну, тобто, мені здається, це трошки ототожне, це трошки узагальнення, да, коли ми кажемо, що Сполучені Штати наголошують. Взагалі, Сполучені Штати можуть за принципами всіма дипломатичними тільки рекомендувати, да. І навіть от, ну, буквально сьогодні у нас була така дуже потужна дискусія з приводу боротьби з російською дезінформацією, як можна боротися в майбутньому з російською дезінформацією, яка може, ну, стосуватися в Україні, да, чи ну, спекуляції там на темі корупції, яка є болюча, да, чи там, ну, утримання від крайне лівих, крайне правих рухів в Україні після, да, мирних перемовин. І навіть з приводу цього США не може надзвичайно активно у це якби, ну, брати участь, бо це порушує ну, власне, принцип суверенності України, ну, або там дуже активно діяти з цього приводу, не знаю, в Молдові чи Саме тому я думаю, що це рекомендація. Військовим експертом, тому я не можу сказати, наскільки ці рекомендації мають місце, але знову ж таки, я думаю, що військові експерти можуть почитати первинний документ, який був опублікований, і сказати більше на цю тему.
Угу.
Але позитивний момент, що дійсно ті республіканці, які зараз, ну, прийдуть до влади, вони завжди за більше постачання зброї, а нам саме для позиції сили, звісно, потрібно набагато більше зброї, і це обговорюється у кулуарах, ну, в цілому з першого дня вторгнення Росії в Україну.
Дуже дякую вам, Катерино, за те, що знайшли час. Катерина Одарченко, політехнолог і партнер компанії SIC Group Ukraine. Дякую, до зустрічі.
Дякую вам.